2 квітня – день народження Ганса Христіана Андерсена. В цей день міжнародна спільнота відзначає День дитячої книги. Засноване свято у 67-му році некомерційної організації Міжнародна рада з дитячої книги. Ця ж організація також нагороджує один раз на 2 роки золотою медаллю імені Ганса Христіана Андерсена письменників і художників-ілюстраторів. Це вважається найпрестижніша премія літературна у світі. Таку дату, такий захід, звичайно ж, і у нас в Херсоні відзначають і теж проводять літературний конкурс. Сьогодні підбиваються підсумки і є своя нагорода – статуетка Рудого Панька. Але більше про це знають наші сьогоднішні ранкові гості. Зараз будемо знайомитись. Сьогодні до нашої студії завітали Надія Дмитрівна Звягінцева, письменниця, поетеса, а також керівник літературної студії «Контур». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Бардашевська Анна Іванівна, директор Херсонської обласної бібліотеки для дітей імені Дніпрової Чайки. І номінант конкурсу Даша Юдіна. Доброго ранку. І розпочинаємо ми, мабуть, із того, що сьогодні підбиваються у Херсоні, підбиваються підсумки дитячого літературного конкурсу «ФантФест», який проводиться в рамках міжнародного фестивалю мистецтв «Гоголь Фентезі» імені Рудого Панька. Нашу розмову ми почнемо з того, що про конкурс цей, скільки він тривав і роботи в яких жанрах представлені.
Цей конкурс, мова йде про міжнародний конкурс для дітей, який організувала наша бібліотека разом із засновниками Міжнародного конгресу. Він один із самих молодих проєктів, який розвивається. І в цьому році це буде проходити тільки другий міжнародний конкурс. І ми будемо визначати і сьогодні саме о 13:30 в нашій бібліотеці, обласній бібліотеці для дітей імені Дніпрової Чайки, нагороджувати переможців, призерів цього конкурсу. І мова йде про те, що наші учасники, а до участі були запрошені діти, починаючи від 12 років і до 21 року молодь, дві категорії 12 і 17 років, і друга категорія старша 18 і 21 рік. Вони мали надати прозові твори, написані ними, авторами, власне, у жанрі фентезі та фантастики. І тому що цей конкурс у нас розвивається у рамках міжнародного конкурсу «Гоголь Фентезі», і тому, звичайно, було обрано саме такі жанри для цього літературного конкурсу. Він молодий, тому що в цьому році буде тільки другий конкурс, і підводитимуться підсумки сьогодні, і визначатимуться переможці, і Проходитиме церемонія нагородження.
Анна Іванівна, а скільки учасників в цьому році взяло участь у конкурсі?
Хочу сказати, що в минулому році у нас було порядка 28, але це був перший конкурс. І тоді у нас були присутніми учасники надсилали роботи із багатьох областей України і були із багатьох міст, широко була представлена географія із Росії. В цьому році хочу сказати, що учасників, які взяли участь у конкурсі, надіслали свої власні роботи, уже більше, їх 38. І знову ж таки учасники із України і із Росії взяли участь і надіслали свої роботи.
А ще були якісь країни конкурс міжнародний?
У дитячому ні. У дитячому ні, але у міжнародному, тобто у Гоголь Фентезі, там достатньо широкою є географія.
Гоголь фентезі.
Представлені фантасти Болгарія, Білорусія, Азербайджан, Росія. Якщо згадати і Польща.
И Польша. Мгм.
Якщо згадати 13-й рік, бо саме в 13-му році відбувся міжнародний конгрес Гоголь Фентезі, і оскільки він проходив на базі нашої бібліотеки, декілька заходів, декілька днів працювало різних різноманітних секцій цього конгресу на базі нашої бібліотеки, і з того часу так і виникла така ідея започаткувати саме дитячу секцію або дитячий конкурс міжнародний у рамках цього міжнародного конкурсу Гоголь Фентезі.
От зараз, мабуть, прийшов час нам попросити режисера увімкнути слайди і трошки згадати минулорічний конкурс. Так, невеличка перерва. Добре, давайте ми продовжимо нашу розмову з такого питання. От конкурс розрахований на молодь до 21 року. А яких дітей найбільше було? Якого віку?
Перша категорія від 12 до 17 років переважала за кількістю поданих робіт.
Мгм. Наимладшая участница, хотя она, конечно, поза рамками, но ей было 8 лет, и это была симпатичная сказка про страну одуванчиков. Это девочка из Магнитогорска, ну, мы решили ее отметить как самую младшую.
Отметить как самую младшую, самую юную участницу.
Ей 8 лет. Хотя, конечно, это не формат нашего конкурса. С 12 лет мы принимаем работы.
До речі, у нас сьогодні в студії присутній номінант конкурсу Даша Юдіна. Даша, ти приймаєш участь в цьому конкурсі вперше чи вже другий раз?
Я принимаю участие в этом конкурсе уже второй раз.
А що ти цього року, яку роботу надсилала?
В этом году я отослала работу о энлооликов. Это такие существа, которые живут на другой планете.
А минулому році що було у тебе?
У меня была работа «Как нечисть Новый год встречала».
Цікаво.
Ну, работа Даши вообще «Каменный век», и очень интересно построена, очень продуманно построена, как с этой планеты Рубикон, ломается у них машина, они попадают на Землю, забирают Вову, потом забирают в каменный век, потом все это возвращается, очень построено логично все. Ну, в общем, это интересное произведение, могу вам сказать, как член жюри.
От у мене наступне запитання таке. От ви згадали дівчинку з Магнітогорська, якій 8 років. От ви її відмітили як особливу учасницю. Я на сайті читала, що в минулому році ви відмітили фентезі у віршах. Теж такий особливий твір був. А от в цьому році було щось таке унікальне.
Хочу сказати, знову ж таки, як член журі цього конкурсу, що робіт було подано 38, їх треба було всі прочитати, скажімо так, це і час, це і праця, але це робити було зовсім не важко, тому що твори були надзвичайно цікаві, дуже високий літературний рівень більшості з поданих робіт. І хочу сказати, що в минулому році, коли я вперше працювала як голова цього журі, то я сказала, що це та література, яку я б особисто, як читач, вибрала для читання. Тобто це та література, яка мені дуже подобається. І в цьому році, знову ж таки, це був не виняток, і в цьому році підтвердився високий літературний рівень поданих робіт. І хочу сказати, що переможці варті того, щоб їхні роботи були опубліковані. І дуже приємно згадати зараз про те, що за умовами конкурсу робота переможця потрапляє у щорічний збірник кращих відзначених робіт переможців та призерів. Цей збірник видає, знову ж таки, організатор цього конкурсу, безпосередньо Валерій Кругов, бере на себе таку працю відредагувати, зібрати ці роботи. І кожного року ми маємо от такі збірочки кращих робіт. І в минулому році тут уже була подана і опублікована робота переможця дитячого конкурсу. Тож сподіваємось, що і в цьому році ми не змінимо, і наші організатори нам не відмовлять в тому, щоб опублікувати і роботи переможців конкурсу цього року.
Це певний приз для переможця конкурсу. А давайте ще ви розкажете, що ще
Кроме, да.
Ага.
отримають переможці.
Да, кроме публикации во взрослом, подчеркиваю, сборнике, где представлены и Болгария, и Белоруссия и так далее. Вот, Гран-при опубликовано было в сборнике прошлого года. Это Настя Кондратенко, вот как раз показывают ее на экране. Гран-при она получает. Статуэтка – это авторская работа херсонского художника Александра Теплякова. Она замечательно сделана, детально проработана. И это главный приз, гран-при, вместе с публикацией. Кроме того, конечно же, у нас есть дипломы, ну и некоторые подарки. Диплом прошлого года у нас выглядел вот таким вот образом.
Это вот один диплом остался воронежский. В этом году у нас дизайн изменился несколько. Мы не принесли большой диплом, потому что пока секрет, кто стал победителем. Ну вот можно показать, что в этом году дизайн немного другой.
Диплом участника. Это маленький диплом участника.
Это диплом участника, поэтому он вот такой вот маленький, а большой будет большим.
Але дизайн теж дуже гарний.
В дизайне этого года преобладают фэнтезийные мотивы, а в дизайне прошлого года, поскольку мы 1 апреля, в день рождения Гоголя, проводили этот конкурс, то у нас как бы больше таких ассоциаций с творчеством Гоголя.
Мгм.
И здесь мы можем даже увидеть с вами на самой как бы Луне вот такую солоху, которая где-то там, да, где-то там
Солоха на мітлі.
Летает, да. А в этом году у нас планеты.
отправилась.
То есть сама сценарий написан таким образом, что там у нас планеты Фанта и Феста, которые побывали у нас на Земле. Ну, в общем, в 13:30 милости просим в нашу библиотеку, детскую библиотеку имени Днепровой Чайки, на торжественную церемонию награждения
Сценарий финала награждения.
Всі секрети відкриються, всі нагороди сьогодні роздадуться.
победителей. Так, да.
Дякую, шановні гості, що зустріли ранок з нами і надали таку цікаву інформацію. З вами ми прощаємося. Наших телеглядачів я запрошую на процедуру краси в майстер-класі через музичну перерву.